Я думаю, каждая девушка хотела, конечно, бы выйти замуж. Я в их числе. А за иностранцем, не знаю, над этим можно, конечно, подумать. Это интересно, наверное. Ну, правда, иностранцы разные бывают.
Мені подобаються наші українці, навіщо нам ті іноземці?
Мені здається, вони зовсім інші, відрізняються від наших людей. І менталітет. Взагалі відрізняється менталітет, підхід до всього.
Ну, вообще-то могла бы. Ні. Надаю перевагу українському виробникові. Это спорный вопрос. Но если бы влюбилась, так вышла бы.
Напередодні свята всіх закоханих, про що говорити, як не про шлюб. Хоча цього разу мова піде про шлюби з іноземними громадянами. Які є правила та умови укладання шлюбів? Ми запросили до студії Ларису Борисівну Фогель, головного спеціаліста Департаменту у справах цивільного стану громадян Міністерства юстиції України. Ларисо Борисівно, надійшов лист з запитанням від мешканки міста Бровари. Вона має намір зареєструвати шлюб із громадянином Італії. І її цікавить, чи буде враховано в разі реєстрації шлюбу законодавство держави, громадянином якої є її чоловік, наречений.
Відповідно до закону України про міжнародне приватне право, порядок та форма укладення шлюбу в Україні визначається законодавством України. Іноземці та особи без громадянства користуються на Україні такі ж самими правами і обов'язками в шлюбних та сімейних відносинах, як і громадяни України.
А ось ще отаке запитання. Склалася така ситуація. Особа має намір зареєструвати шлюб із громадянином Німеччини, який раніше перебував у шлюбі. І ось тут цікавить жінку, чи потрібно при реєстрації шлюбу в Україні подавати його довідку, свідоцтво про те, що він вже не перебуває в шлюбі. Чи це є обов'язковою вимогою?
Відповідно до Сімейного кодексу України, чоловік та жінка можуть одночасно перебувати лише в одному шлюбі. Чоловік та жінка, які раніше перебували в шлюбі, для реєстрації повторного шлюбу в Україні повинні пред'явити документ, який підтверджує припинення попереднього шлюбу. Відповідно до інформації, яка була надана посольством Німеччини в Україні, остаточним документом, який припиняє шлюб для громадян Німеччини, є рішення суду.
Угу.
Тому для реєстрації шлюбу в Україні громадянин Німеччини повинен пред'явити рішення суду, яке буде остаточним. І це буде підставою для реєстрації шлюбу в Україні.
Тобто ні довідка, ні будь-які акти, лише рішення суду, так?
Ні, ні. Рішення суду, так.
З 2 грудня набули чинності правила реєстрації актів цивільного стану в новій редакції. І відповідно до пункту 7 зазначених правил, особи, які бажають зареєструвати шлюб за кордоном, це стосується громадян України, складають заяву, яка засвідчується нотаріально, про те, що особа раніше ніколи не перебувала у шлюбі, або раніше перебувала у шлюбі, а на даний час шлюб припинено. З такою заявою для реєстрації шлюбу за кордоном громадянин подає також і документ, який підтверджує припинення попереднього шлюбу, у разі якщо особа перебувала в шлюбі.
Тобто, я так розуміла, цю відповідальність зараз поклали на нотаріусів, да? Саме тільки має бути нотаріально засвідчений, так? І тоді саме з цим документом.
Відповідальність за інформацію, яка надає особа, несе сама особа.
Так. Ага.
Нотаріус не несе відповідальності за ту інформацію, яку особа надає про себе особисто. Нотаріус засвідчує тільки підпис громадянина на заяві.
Угу. Зрозуміло. Я дякую вам, вдячна, що ви завітали до нашої студії, і все ж таки впевнена, що саме перед Днем Святого Валентина ці наші роз'яснення були вчасними. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо програму.